Давай, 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 піджимай, піджимай, Нікіт, піджимай, піджимай! Играй, Нікіта! Передача! Кирил, думай! Не спіши! І! Кирил, під тобою Ваня завжди є, можна через Ванчика було.
Скільки нас запасних?
Нікіта, останься там, Нікіт, тут. Артемчик, Ваня, гравець. Ось до, дем, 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 лівіше трошки, все, стій. Перший м'яч!
Да, Баранов, да, Баранов, бігти до м'яча!
Грай! Спокійно.
Ще, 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 Даня!
Думай, Кирил. Да, Дема вперед, є Ваня.
Погано!
Нікіта є!
Монастирський, ти маєш зустрічати, Монастирський.
Да, Нікіта, думай! Дай!
Тарасюк!
Нічого, нічого, в зону більше, Нікіт.
Ай, йолки-палки, зі всієї сили, дали Тімка вибив.
Передача. Ну, да, раз! Нікіт, Нікіта! Хороша передача, молодець. Нікіт! Левчук, оце тікати потрібно, поняв? Все добре, грай.
Даня, Даня, боротися, Даня, Даня, ти...
Ілюха! Дітвора, ви можете досісти. Ножки туди!
Перший м'яч, перший!
Нікіт, играй, играй! Играй! Кусай! Да, играй!
Діма, погано, Діма!
По ходу! По ходу! Играй! А що було, Реф?
Рух плечем зробив. Даня, Даня, водь, Даня, водь, пішли! Баранов, зацепитись за м'яч, Данька.
Дітвора, зачекайте, суддя не бачить, зачекайте!
А, йолки, Ігор Леонідович.
Зацепились. Товариш суддя, играємо, час іде, товариш суддя! Батьки...
Де був штрафний удар? Порушення де було?
Батьки завжди такі були і такі будуть.
Хто дозволив? Хто їм дозволив? О, бачиш? От і я так думаю.
Даня, водиш, Даня, давай. Там куди? Віддай назад, віддай, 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 Дані! Братан, винеси! А куди ти, блядь, в руки береш? А ну його в баню з цими вратарями.
Не дає свисток.
О.
Не дає свисток.
Даня, боротися, Монастирський теж зустрічайте!
Дема! Алло! Це що таке?
Да, да, Даня, молодець! Підходимо ближче, підходимо.
Ваня, ти за чим дивишся?
Кидай, Монастирський, підійди ближче, ти відійшов на 40 метрів від нього.
Макс, вже треба забивати.
Леви вперед!
Ай,
Проще! Нікіта, проще! Нікіта, вище йди, далеко вперед, коробка.
Леви! Леви! Леви!
Кирил, голова, Кирил! Сильно вперед, Нікіта, вище йди!
Да, Данька, і удар! Пробити, пробити, Матвійка!
Оп, Ваня, Ваня, зона, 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 Ваня.
А, да, Шима, ти поки розвернешся, звісно, вже пів тайму пройшло, Шима.
Гора! Кирил, гораємо.
Матвій, пробивай здалека, у тебе класна позиція була, бий. Шима, де ти, Шима, чого ти ховаєшся, Шима?
Алло. Играй! Серединка! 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 Да!
Да, спокійно, розбігли.
Играй, не кидайся, играй!
Оп.
Отдай! Никита!
Та Даня, вибий нормально м'яч, Даня, блін, а не шкреби по ньому.
Кирил!
Все, Даня, Дімка.
Кирюш, не спіши, міг ще спокійно прокинути тільки що вправо і бити, хорошо? Нікіта, Нікіт, Нікіт! Більш в зону передачу, хорошо? Передача більш в зону отдається.
Монастирський, я тебе ще не бачив сьогодні, Монастирський. Хто в центрі, хто в центрі?
Спокійно! Та не спіши, Вань!
І ти в них лізеш, да, Матвійка?
Дем! Ще!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Матвій, твоя позиція, Матвій!
Пробуй! Бати. Та не молодці вони, блядь, не...
Перший, перший, Даня! Монастирський, ти!
Обороняйся! Ваня, нижче трошки, Вань. Зона, Ванчик, Кирил. Да, молодець.
Погано, Даня!
Підбира! Теж під контроль взяли.
Баранов вперед, вперед, Баранов!
Перший м'яч. Супер, Ваня.
Та-ла-ла, та-ра-та-та. Та-ра-та-та.
Дай! Дай Завальному! Нічого, нічого, більш в зону. Играй, Ваня!
Ла-ла-ла, ногті, ногті пішли в зашибісь, як класно, блін.
Играй, Ваня! Играй, Ваня! Никита! Бити!
Ви можете м'яч вибити хтось.
Кирил, знизу, Кирил, знизу. Перший м'яч. Перший м'яч.
На коліна пішли.
Борись, Кирил. Играй, Кирил, дай!
Матвійка погано, Матвійка.
На мяч! І Завальному! Іван, дай! Да! Блять, ну що ж це за передачі такі?
Спокійно.
Де, хто до мене? Йди до мене, йди до мене, ворона, йди сюди, нападай сюди, будь ласка.
Та ні, ні, куди ти течеш назад йому, там на нього гравець.
Нікіта! Павлов! Нікіта, йди сюди швиденько, давай.
Монастирський, хто там все?
Кидай м'яч.
Вітя, ти в подтанцовці граєш.
Диви.
Винос, винос, Даня.
Дивись.
Опа, і пішов сам Баранов. Монастирський, де ти ховаєшся, Монастирський, блін? Да, Шима, пішов. Сам, сам, сам до воріт. І потім пас.
Не спіши давати цю передачу.
Все правильно. Та йопонський бог.
В тебе не хватає сили зараз, відпочивай. Сили не хватає передачі.
Удар!
Звісно, вийде.
Та йо-майо. Вже три могли забити.
Граєм!
Є Кирил всередині, є Кирил. Да, на м'яч!
Да, Даня пойдет. І назад, Даня, на своє місце.
Не Кирил всередині, ти Вороніну даєш. Скажи, як так? Почув мене? Ріж в зону цю передачу. Дай мені вище.
Перший м'яч, перший Даня. Погано, блін. Ай-ля-ля. Діма, що таке, Діма?
Кирил, під нього! Кирил, під нього!
Даня, відійди.
А що тут тільки що сталося? Що вони пішли в
Тарасюк, погано, ти не пас йому не дав, щось таке непонятне.
Макс, я не бачу ширину, я не бачу, що ви хочете м'яч потримати. Ви хочете бігом забити їм гол. Дайте ширину мені через пас. Все в русі. Каленко, ти де?
Барана, треба зупинити спочатку, барана, ну.
Нікіта, в тебе гравець ззаді стоїть, як ти можеш стояти нижче?
Да, да.
Де? Ширина! Да, з Вані стіночку, дай Нікіті в зону. Та не треба бити, Кирил, звідти.
Зупинити, зупинити ще.
Макс, грай, борися!
Ну його в баню.
Давай, давай, кидай, Демо, по ходу. Макс, швидше! І простріл! Да, ну, ну!
Можна! Та Владик, іди в руки, Владик, блін! Коліно вперед заставляєте.
Та воротар там
Отепер грайте, давайте, да.
Я зараз його піду пошлю.
Пропустили, тепер попробуйте.
Тобі знайомо, як розводити м'яч у середину, ні?
Провоцирував. Ну це ж батьки, ти їм кожен раз говориш, але що вони.
Друже, песенка є.
Давай, Влад, давай, давай, давай.
Давай, біжи!
Играй, Дема. Дема, корпус вставляй.
Та ну, Шима, ну.
Просто корпус став йому. Ну, не треба дивитись по ходу.
Ти просто стоїш, щоб тебе м'яч вдарився. Ну, став і...
Влад, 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 Влад. Давай, кидай на Влад. Корпус, молодець, Влад. Да, по ходу з ударом.
Тарасюк, ти маєш там грати, Тарасюк, в центрі.
Чо, нічого. Зачекай, ставте м'яч. Я дивлюся.
Шима, стіночку, монастирський стіночку.
Макс, не доб'єш. Макс.
Діма!
Кирил, Кирил, давай.
Відходь, відходь далі. Шима, за тобою мають бути ворота, а не забор.
Вань, Вань, Вань. Сюда, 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 до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, ще, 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 і лицем в ворота.
Кирилл! Кирилл!
Все, ти не лицем в ворота.
Стой, Тимоша, хтось тут є.
Отскок на добивання добиваєш. Це точно не просив.
А ні, він.
Просив, він показував, але не побачив.
Він показував стінку, но ми.
Так він вам ж показував.
Бий, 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 давай, без свистка, бий.
Він не мені показував.
Бий, Кирил, без свистка можна. Та бий, Кирил.
До м'яча, до м'яча. Даненька.
Зона, зона, Нікітка! Чорний! Макс, спокійно, спокійно. Аня, йди до мене.